Мої вітання, любі підписники. І сьогодні у нас на розборі ось таке реле Made Japan, японське. Так, кришка, я думаю, руками вона даже, ну, от ходить трохи, ну не піддається. О, піддалось, даже руками я вирвав, бачите. Ось в такій він коробочці. Що ми бачимо тут? Бачимо на міді. Срібло. Бистріше всього це буде срібло. Два контакта отаких срібних. І вон які, скільки меді. Тут навіть не прикривають ніякою целофанкою. Маркування таке 0304, 2004 рік, я так думаю. MATSUSHITA, чуть не харакірі. І виймаються ось вони так. Раз, два. Вон ще така полоска меді буде, таке чорне, воно подгорівше вже, якби добре працювало. Хто що може написати по поводу цього? Як бачите, такі контакти, не дуже багато тут срібла, але така полосочка є. Стукали вони добряче, бо аж почорніли непогано так. Хто що може противостоять, пишіть в коментарях. Хто хоче, щоб я щось їм розібрав ще по бажанню, пишіть в коментарях. Все, всім дякую.